Село дуже цікаве, досить велике, досить багате і багате, може, навіть не так грошима, як своїм потенціалом.
На фотографії не просто рисак, а це гордість нашого заводу і всього колишнього Союзу. Це наш зібрівський піон, який за свої здобутки здобув собі славу коня століття.
Конярство – це спокон віків, це уділ багатих людей. І хто його організовував, хто зараз займається, це люди багаті.
Раніше моя робота була е, племообліковець по конярству, тому мені ця робота, ну, і, скажімо так, не важко, вона мені не в тягості, просто я знаю, про що я говорю. Онук е, імператора Миколи Першого є засновник нашого заводу. Всупереч волі батька в свій час пішов служити в конний полк, дослужився до командира лейб-гвардії конно-гренадерського полку. Так виглядала парадна екіпіровка офіцерів того полку. Правда, на коні сидить наш перший управляючий Ізмайлов Федор Миколайович. Дмитро Константинович в свій час командував тим полком, очолював кілька років головне управління конозаводства. Орловський рисак – це дітище Орлова Чесменського. Повірте, не так просто вивести нову породу, Орлову це вдалося. При житті Орлова порода була признана.
Чим вона особлива?
Нам природа створила коней, щоб вони йшли кроком або скакали галопом. Конники ніколи не кажуть «кінь їде, кінь іде». Яким алюром, тобто ходом, це інша справа. Орлов, знаючи потреби нашої тодішньої держави, придумав оцей унікальний хід – рись. Якщо розібратися, ну так, в алюрах, то галоп він складніший для коня, хоч і легший, і швидший на порядок. Проте На рисі, ось зверніть увагу, кінь ноги викидає по діагоналі. Отак от, права передня, ліва задня, ноги швидко міняються, ліва передня, права задня. Так от, рух на два такти. Пішла права передня, ліва задня, перед цим було два удари об землю. Кінь одривається від землі і наступає оця фаза провисання. Ми ще кажемо фаза безопірного руху рисака, коли ну, чітко видно, жодною точкою опору, жодним копитом кінь не касається землі. На фотографії не просто рисак, а це гордість нашого заводу і всього колишнього Союзу, це наш дібрівський піон, який за свої здобутки здобув собі славу коня століття. Оскільки безліч виграних призів, все, що можна для двох, трьох, чотирьох років старшого віку, виграно піоном. Іван Андрійович Щебликін, коли вперше побачив піона в заводі, сказав так: якщо б мені його віддали зараз, я б в руках повів його на Харків. Очевидно, вже в ньому Щебликін побачив майбутнього іподромного бойця, кінь, який любив свою роботу. Є такі коні, на них наїзники кажуть лошадь серцем. Що таке лошадь серцем? Яка добре знає свою роботу, любить свою роботу, любить перемагати. Легенда красива про Гільду, така кобила була, але то просто красива легенда. Як могла Гільда сліпою прийти з Німеччини, коли її випасали не в табуні, вже сліпою, а окремо біля конюшні? Алла Михайловна Ползунова – єдина жінка, майстер-наїзник, яка мала своє тренвідділення і їздила на наших конях. Аначком це повернувся недавно з Москви, їздив в Ітатії, вісімдесят років. Гугенотка, одна із красивіших кобил на моїй пам'яті. Алла Михайловна, коли виграла приз дербі, сказала так, що Гуня, Гугенотку вона так називала, наша лучша лошадь, а цей рік самий щасливий.
Сьогодні говоримо про коней, про сьогодення Дібрівське.
Конярство – це Спокон віків це уділ багатих людей. І хто його організовував, хто зараз займається, це люди багаті. Коня, так як і дитину, як, чиї б діти не було, його вдіть накормити треба, вивчити, уму разуму навчити якось. Так само і коней. Із цієї мощі, що залишилося після Радянського Союзу, на той час наліковувалося до сімсот голов коней. Зараз ну, приблизно триста, там трошки з хвостиком. Проблема в тому, що сюди вкладувати треба великі гроші. Друге, те, що все це робиться руками. Кобила одинадцять місяців носить лоша, п'ять-шість місяців лоша під матір'ю знаходиться. І так само, як в житті учать в утробі матері і тут. З маличку до рук, до недоустка, розчистка копит, вид, вид обработки. Це все йде, йде, йде півгода під матір'ю. Потім на жереб'ятник, на чоловічий язик, дитсадик. Переходить, там починають як воспитательницю звати, як книжку взяти, де шкафчик твій, де того, і так пішло. У півторарічному віці, як діти вже в школу пішли, у їх вже футбол і скакалка трошки на, на друге місце, а учителька і книжка на перше місце виходить. Так і в нас. Забираємо сюди на тренерські перві ази, о, за, заїздка називається по-нашому. Як бігова лошадь е, оприділить, оце вони двохрічки, що вийшли, до жовтня місяця, вони вже нам скажуть, що один на журналіста може вчитися, другий на вчителя, третій на космонавта, четвертий на столяра. Ті, що перспективні, і ми бачимо, що їх є майбутнє, вони, ми їх відправляємо ще на іпподроми у Київ і Одесу і спитуємо там. Да.
Розкажіть трошки про себе. Скільки років взагалі ви займаєтеся цією справою і чому ви вирішили віддати їй своє життя?
Так. Ну, я як потомственний конник, мене батько був тут бригадір наїзником, Лабунець Степан Васильович, з п'ятдесятого року в Дібрівку після війни, як приїхали з мамою, я тут і родився, біля його, ну, як кажуть, виріс, Тімірязівську академію закінчив. І з вісімдесят четвертого року працюю вже непосередньо тут, в своєму рідному кінному заводі.
Траплялися в вашому житті якісь такі випадки, які доводили вам особисто, що ви правильно обрали свою професію?
Я не сумнівався, тому що, ну, я ж кажу, я з молоком матері його це все впив. Батько так як само коней тренував, прибігав на конюшню, за ним на дорожку біг, мати кричала, що учив уроки там чи отаке. Батько, ну як, в душі давав добро, мати другий раз там щось на батька, ну там шуміла. От. Ну, а потім время таке вже пішло, підійшло, ну, грубо там, може, десять років було, чи там скільки. Я сказав, мама, вже, ну, як будемо казати, питання рішено. Пан или пропан не буде, тільки буде пан, значить, то есть я буду тільки кіньми займатися.
Це ми в дитячий садок прийшли. Я так
Це вже така старша група, будемо казати. Да. Оце е, кобилки шістнадцятого року народження. Тут тільки кобилки, у тому ворку тільки жеребчики.
чула, що на території заводу була церква колись, і що до роботи люди не ставали без благословення, до коней не підходили.
Да. Зараз невеличка наша церква є. Як Романов построїв кіну частину, а люди ж, понятно, віруючі були. Оце стіна, то до лелеки тільки внутрі зайти. Вона так і продовжується. Вона грала в те время роль іконостаса. Штори роздвигалися, там всі регалії висіли. Приходить там утрення, яка обідня, вечірня. Прийшли, помолилися, задвинули штори і, я маю в виду, закончилось, тому що села ж практично не було. У сіні ж не вистачає вітамінів, мінеральних, в соломі тим більше. Сонця мало зимою, движення, сніг, мороз, двіж... оце все мало. А це хай грубо, ну ти кожен день кусочок чи яблуко з'їла, чи там апельсин, чи банан. Дуже велике подспор'я запліднені кобил. Восполняє, хай не все, не, не, не повністю, ну частично вітаміни.
У вас, мабуть, якісь польські корені є, я так розумію.
Так, батько поляк.
Розкажіть трошки про те село, яке вам вручили два роки тому у руки.
Село дуже цікаве, досить велике, досить багате і багате, може, навіть не так грошима, як своїм потенціалом. В селі дуже величезний потенціал для розвитку туризму. В селі гарні люди, які можуть працювати. Це село буде, буде жити.
Про що вам мріється взагалі? От що зробити?
Мріється, щоб людина бачила свою самореалізацію в селі, щоб вона бачила, що тут можна щось здійснити. Хочеться, щоб людина бачила перспективи для розвитку в селі, щоб вона розуміла, що вона може стати підприємцем і заробити цим на життя.
Є якісь передумови для розвитку підприємництва? От що ви бачите? Що вам хотілося б залучати сюди?
Однозначно. Ну, я навіть не буду зосереджуватися на саме своєму селі. Ось я можу сказати, що у нас в Дібрівці, ось в Стовбине, Дібрівській сільській раді, у нас є ферма, яка займається виробництвом троянд. Це прецедент для Миргородського району.
Трояндова ферма. Як виникла ідея і кому вона в голову прийшла?
А, мій батько, він за освітою і по фаху ветеринар, але ще в часи Радянського Союзу йому, от він підприємець в душі. От йому хотілося щось створити, щось мати для себе. І тридцять років тому приблизно, це ще до мого народження, він створив, ну, ферму. Ферму тоді ж не можна було створити, її не зареєструєш, нічого не зробиш офіційно. Але тоді вже можна було збудувати якусь тепличку, спочатку тюльпани, потім троянди, то можна сказати, що ну, я вже народився на трояндовій фермі.
Починали з хризантем, потім були тюльпани.
Були, потім, потім тюльпани були, а потім троянди. Ми б і те вирощували, ну всього не вхватиш.
А чому троянда? Ну, вона перспективніша сама по собі, чи ви просто більше любите такі квіти?
В житті треба, щоб все мінялося. Постійно, щоб щось, щось нове, щось нове. Так? Як говорять, у сорок років треба змінити хоч жінку, хоч роботу. Отак само і тут. Пройшло время, переходиш на, на щось друге. Робиться це так. Як появляється троянда нова, купуємо квітку і прививаємо. Ось як воно робиться. Береться вічко, ось оце вічко вирізається і прививається. Якщо про цю троянду говорити, вона появилася на ринку в прошлому році. Значить, осінню мені її привезли, у мене не було куди її причепити. Я ось на, е, росла отака Black Magic. Я її сюди прищепив, те одламав, і тепер у мене є нов, новий сорт, і я тепер можу його далі розмножувати. Священник недавно приїжджав, як то це ти вирощуєш? Кажу, їх Бог вирощує, я тільки допомагаю. Ми сади ще посадимо.
Що ви найбільше полюбляєте з фруктів?
Полюбляю, та й з чого вино можна зробити хороше. А,
Чого у нас на Полтавщині можна зробити вино?
а в мене вино назив... є сорт, називається «Стовбинське літо». Що є, то й зроблю.